Ну що, до мене приїхали ще нові фрези. Цей пакуночок приблизно десь на 5 тисяч гривень. Я зазвичай купую фрези або Німеччину, або Швейцарію. Цей раз Швейцарія.
Я забула про мікрофон. А в мене тепер для того, щоб ви мене краще чули, є мікрофон. Ось цей пакуночок фрез я замовила для оновлення також свого інструмента. Цей пакуночок, як я і казала, приблизно на 5 тисяч гривень. Що в ньому? Тут фрези. Зараз покажу. Одну я вже вскрила. Ось такі дуотвістери. По шкірі як ми працюємо? Ми працюємо взагалі так. Якщо у вас є якийсь кератоз, ми беремо одразу грубу фрезу, середню, м'яку, потім шліфувальник та полірувальник. Ось так працюємо. І для роботи в мене ось такі дуотвістери. Це Швейцарія. Ой, щас, зараз. Ось такий ковпачок. Гарний. Це грубий абразив. Ці я ще не відкривала, тому середній, м'який, дуотвістери це. Ось. А потім йдуть шліфувальники. В мене таких вже багатенько шліфувальників. Я дуже люблю оці зелені. Зараз покажу. Ось. А потім покажу їх в роботі, але не сьогодні, бо весь інструмент повинен пройти дезінфекцію та стерилізацію. Ось цей куплений. Хоч він новий, але він брудний. Маленьке доповнення до мого нового апарата, ще нові фрезочки дозамовила. Зараз я проведу ревізію старих, щось повикидаю, та буду працювати. Все. А ось нові фрези і пішли на дезінфекцію. Вмикаємо. Хай працює, і ми підемо працювати.